Кожен вкладник знає, гроші під захистом, виплати гарантовані, тож не переживай.
Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Кожному вкладнику важливо знати, які саме кошти, розміщені в банку, не відшкодовуються фондом в разі ліквідації банку. Отже, фонд не відшкодовує кошти за вкладами юридичних осіб, за вкладами у розмірі менше 10 гривень. Вклади в банківських металах, золото, срібло не підпадають під гарантію, навіть якщо вони здаються надійними. Депозити на індивідуальних умовах. Тобто не гарантуються депозити, залучені на особливих акційних умовах, які не пропонуються публічно всім вкладникам. Вклади, які знаходяться під заставою, наприклад, передані банку як застава за кредитом. Кошти, вкладені через ощадні або депозитні сертифікати банку, не є вкладом, тому фонд їх теж не гарантує. Детальніше про те, які вклади не гарантуються, можна дізнатись на сайті фонду в розділі про гарантії або у довідці про систему гарантування вкладів, яку банк зобов'язаний надати вкладнику перед підписанням договору. Але що робити, якщо сталося так, що банк став неплатоспроможним, а ваш вклад не гарантується фондом? В такому разі ви стаєте кредитором банку. І вам важливо вчасно заявити фонду про свої вимоги до банку. Кредиторами банку є юридичні або фізичні особи, в тому числі фізичні особи-підприємці, які мають документально підтверджені вимоги до банку щодо його майнових зобов'язань. А як заявити кредиторські вимоги до банку, дивись у нашому відео. Переходь за посиланням в описі під цим відео. Пам'ятайте, що ваші вклади захищені фондом гарантування. Для отримання детальної інформації щодо гарантування вкладів ви завжди можете звернутись до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність.
Фонд гарантування завжди буде на варті. Не бійся втрат, адже все під контролем.